Усім привіт! З вами Наталі, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему і розкрити поняття, що таке дар, призначення, талант, покликання, місія, реалізація, бо якось у людей все в голові дуже це перепутано. І я хочу на своєму власному прикладі пояснити, що це таке, яка між, між цими всіма термінами різниця, і щоб вам було зрозуміло і понятно. І так, починаємо з дару. Що таке дар? Дар – це те, з чим ми народилися. Тобто це певні такі якості, які нам притаманні ще з самого народження. Наприклад, це може бути голос гарний, це може бути гарний слух, гарна зовнішність. Наприклад, у мене зовнішність не дуже, а в когось дійсно гарна, і що на цю людину хочеться дивитися. А які ще дари бувають? Сильна фізична сила, фізична сила сильна. Людина може бути сильною. І це також як дар, тому що не кожна фізично може бути сильною. Логічне мислення, в когось гарно розвинуте, в когось ні від народження, креативність, лідерство. Да? Наприклад, моєї дитини зараз йому п'ять років, але вже видно, як він бере оці лідіруючі позиції і починає командувати <laughs> і хоче всіми управляти. Це лідерські якості, і ні, ні в якому випадку їх приглушати в своїх дітях не потрібно. Це дар. Що таке талант? Талант, ось я коли починала малювати, мені казали, що я дуже талановита. Але на секундочку, я малюю вже на протязі дуже багатьох років. Да, я цим професійно не займаюсь, але з часом це навичка, яку я треную. І талант – це те, що ми робимо трошки краще, трошки краще за інших. Тобто талант, ми з ним не народжуємось, ми чимось займаємось на протязі там багатьох років і тренуємо в собі якусь там штуку, хтось а, гарно танцює. Хіба ж це талант? Ну, це не талант, з яким ми народжуємось, ми в цьому вчимося. Ми можемо мати дар бути здібним до чогось, але сам талант – це те, що ми розвиваємо роками. Наступний термін – це покликання. Про своє покликання ви могли чути десь в інтернеті, що кожна людина має своє покликання. Що це, що таке це покликання? Ну, насправді це шлях. Це шлях, по якому ми йдемо. І на цьому шляху ми використовуємо і свій дар, і свій талант.
Тобто, щоб ви розуміли, що покликання, воно не, не з'являється там з воздуха. Це те, що ми маємо в собі дар, талант, який ми розвиваємо на протязі довгого часу. І покликання – це те, чим ми займаємось на момент сьогодні. Це покликання на протязі усього життя може бути різним. Я трошки пізніше, коли проговорю всі ці терміни, розповім на своєму прикладі. І що саме важливе, коли людина запитується, що ж це таке за покликання, де люди йдуть в це покликання і заробляють гроші, то це дійсно це шлях, де ми заробляємо ці гроші завдяки нашим дарам і талантам. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. А наступний е, пунктик – призначення. Що ж таке це призначення? Предназначення. А зараз дуже модно йти розбирати своє призначення у астрологів, нумерологів, тарологів, кармологів. І це нормально. Чому? Тому що там ми знаходимо різні підказки, з чим пов'язане наше це призначення. Але коли ми розуміємо своє покликання, і плюс ми розуміємо, що нам дійсно приносить задоволення в цьому житті, і рухаємось за своїм покликанням, зараз ми говоримо про призначення, коли ми рухаємось за своїм покликанням і робимо те, що нам приносить максимальне задоволення, з цього виходить оця обще названня призначення. Це коли ми щось робимо легко, без напруги, ми це вміємо, краще за всіх робимо, і за це ми можемо також отримувати гроші. Але дуже часто багато людей розуміють своє призначення, але не мають там грошей. Ідучи в це призначення, чомусь люди забувають про те, що ми живемо в матеріальному світі і якби треба бути реалізованим. І отут ми підходимо до реалізації. Що це таке реалізація? Реалізація – це коли людина не тільки духовно розвивається, а і матеріально має гроші. Да? Тобто на фізичному світі має щось за те, що вона робить людям. Реалізація – це допомога людям за гроші. Бо чогось багато хто, да і я, в принципі, колись в свій час застряла на цьому слові призначення, я знайшла своє призначення, окей, все класно, я молодець, але при цьому грошей не мала. Чому? Тому що ем, я йшла за своїм призначенням, але була не реалізована, да, в соціальному світі. І тоді, коли вже цей момент настав, я зрозуміла цю різницю. І ще один такий термін – це місія, місія нашої душі. Тут вже мова йде про ваші цінності і глобальні плани і задуми на усе своє життя. Чому я кажу глобально? Тому що Ми можемо зараз щось хотіти там мати через п'ять років, щось через десять, щось через двадцять, але у нас у кожного є місія, і це про щось дуже велике, щось змінити в рамках країни, в рамках цілого світу. У кожного це щось своє. Тобто тут треба собі задати питання, а заради чого я взагалі живу і що б максимально я хотів досягти в цьому житті. І колись я відповідала на це питання, що я хотіла змінити систему освіти, це типу моя місія. Я туди йду, не знаю, як прийду, але я туди йду. Але зараз я зрозуміла, що систему освіти навряд чи я зміню і навіть не вплину. Чому? Тому що все залежить від свідомості. І зараз моя місія, я вже це розумію, це вести за собою людей, показувати їм, що можна жити по-іншому, підвищувати рівень свідомості. І таким чином, коли людина змінює своє мислення і підвищує свій рівень свідомості, вона переходить в кращі умови життя. Тобто моя місія, обіцяла розказати на своєму прикладі, моя місія зараз заключається в тому, щоб трансформувати велику кількість людей, ну, дійсно, тих, які захочуть це робити. І ось дивіться, якщо ми говоримо про дар, талант, покликання, призначення, реалізацію, от як я знайшла, от що це таке в мені і взагалі, ну, типу, як цим користуватися. Дивіться, дар. Я, для того, щоб дізнатися, який у вас дар, вам потрібно повернутися в дитинство і згадати, а що ви любили робити, коли ви були маленькі. От подумайте, згадайте, чим ви готові були займатися там цілими днями, чи чим вам подобалось займатися. Я по собі пам'ятаю, що я любила робити собі там зачіску, макіяж, вдягати якесь мамине платтяшко, каблучки і стояти перед дзеркалом, типу, я як чи зірка, чи актриса, я вже не пам'ятаю, але оця історія, де взяти мікрофон і там щось проговорити, я стояла перед дзеркалом і мені це приносило задоволення. І дивіться, що з цієї історії я знайшла. Тобто мені подобалось бути видимою, виступати десь на людях. Ну, в той, в той час, коли я була маленька, це, це ще був Совєтський Союз, ем, крім телевізора, да, так, то, такого нічого не було. Це зараз є інтернет, і слава Богу. І на кінець то я можу себе показати, бо тоді, наприклад, десь піти на телебачення, це було, ну, досить складно. А зараз через інтернет я можу себе показувати, можу про себе заявляти, можу про себе говорити і показувати себе таку, яка я є. Я так само там роблю зачіску, макіяж я не дуже сильно роблю, <laughs> але я щось там вдягаю, якісь прикраси, да, щось мені те, що мені подобається, і, собственно, виступаю. Оце мій дар. Мій дар а, показувати себе і ем, чому а, Я зрозуміла, що це мій дар, тому що я не боюся публіки. І на протязі всього мого життя, навіть ще до того моменту, коли я проявлялась в соцмережах, я виступала і на сцені, і це була і музична школа, це і був технікум, де ми приймали участь у різних конкурсах. Я була тамадою на весіллі, <laughs> навіть таке. Тобто я не боялась публіки, і це мій дар, не боятися публіки. Отак я і зрозуміла, що один із моїх дарів – це заявляти про себе, проявлятись, і у мене це досить непогано вдається. Далі наступний пункт із дару у мене голос, тому що ем, я маю голос, яким заворажую людей, <laughs> як сказати по-іншому. Я на протязі усього свого життя працювала завдяки своєму голосу. І голос – це та історія, якою можна зараз користуватися, виконуючи там своє покликання чи своє призначення. Да? Тобто я говорю. Це мій дар. А з приводу таланту. Талант – це набуті навички. Якщо в мене є голос, це дар, а набута навичка – це вміння гарно говорити. Тобто, дивіться, да, вміння гарно говорити, воно ж не з'являється з народження. З народження ми взагалі вчимося говорити. А уже як талант – це вміння гарно говорити. Хай не грамотно, бо, бо я ще рік назад говорила тільки російською мовою, але нічого страшного, у мене все попереду. <laughs> А набуті навички – це те, що ми робимо трошки краще, ніж інші, тобто ми цьому приділяємо якийсь певний час. І е, я досить довго працювала в різних кол-центрах, де я говорила. Говорила, ще раз повторюю, на російській мові, тому у мене грамотність російської трошки краще, ніж української, але це все поправимо. Далі, покликання. Шлях, де ми використовуємо свій дар і своє, і свої таланти. Ще якийсь певний час я зрозуміла, що моє покликання вести за собою людей, проявляючи себе, показуючи свої приклади з життя і говорячи, заявляючи про це. Ну, в принципі, так воно і є. Це покликання я виконую, своє, да, покликання своєї душі. А далі у нас іде призначення. Призначення – це те, що ми, окрім того, що використовуємо своє покликання, плюс ще ми заробляємо гроші. От в пункті призначення я просиділа декілька років, тому що я зрозуміла, що а, окей, я там веду блог в Інстаграмі, я проявляюсь, я якось заявляю про себе, розповідаю про свої цінності, про свої взагалі знання, але я за це не брала особливо грошей. Чомусь е, е, Я знала, що потрібно якось реалізувати себе в соціумі, але я не знала і не вміла як. І що я зробила? Я змінила трошки платформу, перейшла з Інстаграму в Тікток і, соответственно, рік назад, це, це було тільки рік назад, я відчула себе реалізованою людиною, тому що я там почала заробляти гроші за те, що я знаю, вмію і транслюю. Розумієте? І тут дуже важливо не знецінювати себе і е, розуміти свою цінність, тому що е, дуже багато людей, знаючи своє призначення, застряють в тому, що не беруть за це просто гроші. Ну, або стісняються, або не вміють, або не знають. І ось ми дійшли до пункту реалізація. Да, я себе відчуваю реалізованою людиною, тому що в мене є і розуміння того, куди я рухаюсь, і цілі, і плани, і в мене є гроші, і взагалі я виконую навіть ту свою місію, яку я колись там собі десь заклала, я допомагаю людям. Тобто я виконую свою місію по факту, хай не такими масштабами, не глобальними такими, знаєте, поки що ще. Але я рухаюсь в тому напрямку. Тому, якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, реагуйте на це відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо захочете, і буду вас рада бачити в наступному своєму відео. Всім па-па!